У Сумах чоловік вигадав, як уникнути мобілізації через дружину в Польщі. Підсудний хотів отримати відстрочку від армії, бо його дружина у Польщі. На суді чоловік заявив, що у нього були скарги на стан здоров'я, проте його визнали придатним та вручили повістку. Тоді він попросив змінити відтермінувати дату призову, оскільки його дружина була за кордоном, а він сам виховував малолітню дитину. І у ТЦК з цим погодились. Згодом чоловік хотів отримати відстрочку від армії, оскільки він вважав, що самостійно виховував дитину. Підсудний також був переконаний, що його не повинні мобілізувати, бо він раніше не служив в армії та не має бойового досвіду. Звертався до суду з заявою про встановлення факту самостійного виховання дитини, проте у вересні 2023 року йому було відмовлено в задоволенні заяви, йдеться у матеріалах суду. Чоловік заявив, що його дружина і далі працює у Польщі і хоч він розкаюється, проте не хоче мобілізуватись до армії. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, підпишись на наш телеграм-канал, де публікуються найсвіжіші і гарячі новини.
Подписывайтесь на канал и ставьте лайк, а также на телеграм-канал, где публикуются самые свежие и очень горячие новости. Этого вы не найдете на YouTube никогда.
Посилання в описі під відео.
Ссылка есть в описании под видео.
Підтримай нас, підпишись на наш телеграм-канал.
Сделайте это прямо сейчас.